Мені дали ось таку гарну брошурку. Тут є дуже багато різних і цікавих рецептів. Так як я слідкую за своїм харчуванням, то дуже багато цікавого, що я знайшла саме для себе і обов'язково скористаюсь цим.
Миколаївці могли дізнатися, чи загрожує їм цукровий діабет. На День міста на вулиці Соборній данська міжнародна медична компанія «Ново Нордіск» організувала безкоштовну перевірку рівня цукру в крові. Захід відбувся у рамках підписання меморандуму між компанією та міською радою щодо приєднання Миколаєва до глобальної мережі міста здорового життя.
Ми бачимо своє головним завданням, крім того, щоб допомагати лікувати пацієнтів, вже і попереджувати хронічні захворювання. І для цього, звісно, треба знати щось про своє здоров'я. Треба аналізувати, треба здавати аналізи, але також треба і робити відповідні кроки. Правильно харчуватись і активно, активно рухатись. Звісно, в місті це не так легко робити, але все можливо. Можливо змінювати місто, але також важливо змінювати свідомість до того, щоб прагнути робити це більше.
Серед локацій, організованих для містян, були також стенд з інформаційними матеріалами щодо здорового харчування як одного з методів запобігання цукрового діабету та інших проблем, а також ігровий простір для дітей. Владислав Мороз переконаний, до здорового способу життя необхідно привчати ще змалечку.
Я думаю, що в цьому ми маємо навчитися багато чого від данської культури, там, де фактично з самого дитинства дітям, так можна сказати, що надається ця можливість бути, вести свій активний спосіб життя. Маленькі діти вже буквально з двох-трьохрічного віку вже на велосипедах разом з дорослими їдуть по велосипедних дорожках <laughs> через все місто. І це також створює, ну, вже правильне відношення до свого здоров'я і до руху, як взагалі, як такого, як, як фундаменту майбутнього здоров'я.
Журналісти телеканалу «Март» також вирішили перевірити рівень цукру в крові. Шеф-редактор Олександр Матюшенко переконаний, доносити містянам такі теми важливо і на особистому прикладі.
На щастя, показники в нормі. І вважаю, що це дуже важливо робити, робити це на регулярній основі, адже це в першу чергу питання нашої безпеки і нашого здоров'я. Адже одна справа говорити про це, як це важливо робити, а інша справа – це показувати власним прикладом. Адже наше здоров'я, воно належить тільки самим нам. І якщо ми не будемо займатися своїми проблемами, про них ніхто не подбає. Тому, на мою думку, краще все ж таки виявити проблему на ранішніх етапах, аніж потім боротися з її наслідками.
Ново Нордіск не лише проводить просвітницькі заходи, але й допомагає облаштовувати бомбосховища, закуповувати медичне обладнання та інше. Миколаїв отримав значну частину такої допомоги. Владислав Мороз називає це важливою частиною соціальної відповідальності компанії.
Для мене дуже велика честь бути з одного боку громадянином України, з іншого боку представником Данії, данського бізнесу, відповідального данського бізнесу. Коли я розумію, що треба з точки зору українця, але можу використовувати в тому числі досвід і ресурси, які є в Данії. І я вважаю взагалі, що це чудове партнерство між Миколаєвом і Данією. Це абсолютно фантастично.